До фотосесії у новій формі спортсменки підійшли серйозно. Професійна зачіска, макіяж і кращий фотограф міста. Олег Бурбовський створює портрети для запорізьких спортсменок не вперше. Знає, як підкреслити кращі якості чемпіонок.
Ну, у спортсмена нужно показать это его немножечко такой спортивный внешний вид. Это, так сказать, портрет, как-то он специально психологически интересно смотрится. Ну и дух, так сказать, волевого, сильного человека, вот это хочется передать.
Цього разу ще одна мета – якнайкраще показати нову форму чемпіонок. Тепер на ній з'явилися назви підприємств-спонсорів спортсменок, герб Запоріжжя, а ще зірочки.
Появились не только гербы нашего города, но и появились как бы отличительные знаки наших спортсменок. У каждой спортсменки есть звезды на форме. Каждая звездочка соответствует выигранному чемпионату мира, то есть девочка стала чемпионкой мира. Желтая звезда – это выигранные чемпионаты мира в рывке и красные в толчке длинным циклом.
У Любові зірочок вже 11, а ще відзнака рекордсменки книги рекордів Гіннеса. Її досягнення у 1434 підйоми гирі за одну годину і досі нікому не вдалося перевершити. Три зірочки, а відповідно і три титули чемпіонки світу має Вікторія Мосіяш. А у Вікторії Черепахи зірочка на формі поки одна. Вже цього року на чемпіонаті світу в Італії дівчина сподівається виправити ситуацію.
Прошлый год оказался хороший, плодотворный. Наконец-то за 10 лет впервые я стала чемпионкой мира.
Вот так.
К этому очень долго готовилась.
Да, ножки, ножки, ножки.
С мамой разошлись, так как мама всегда была первая, я вторая, мы в одной весовой категории.
Вот так.
На данный момент мы разделились с ней.
Вот так, немножечко динамичнее заднюю ручку.
И так получилось, что я стала чемпионкой.
Вот так, может быть.
Вперше виступить на змаганнях у новій формі Вікторія Мосіяш. Колегам по команді нарешті вдалося вмовити дівчину змінити стару форму на топ і спідницю. До речі, такий костюм першою в світі впровадила у гирьовому спорті Любов Черепаха. Тепер її приклад активно наслідують спортсменки з інших країн. Нововведення оцінила і Вікторія Мосіяш.
Она не мешает, она удобная такая, эластичная, удобнее будет поднимать, ничего не будет мешать в движении, в общем, в работе.
Спортсменки переконані, нова форма обов'язково стане фартовою у цьому сезоні. У дівчат цього року великі плани. Вже в травні вирушать на чемпіонат Європи до Португалії, а в жовтні планують підтвердити свої титули на чемпіонаті світу в Італії. Олена Назаренко, Руслан Шевченко, TV5.